Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це продовження розпаковки сюрприз-боксів з тканинами. Хто не дивився минуле відео, де я відкривала маленьку і середню коробочку, то можете подивитися, я залишу посилання в описі. А сьогодні відкриватиму ось цю найбільшу. Це з магазину Solotex. Ось так от воно виглядає. У минулому відео я казала, що побачила ці сюрприз-бокси просто на просторах Ютубу якоїсь дівчини, і мені теж дуже захотілося, <laughs> тож я їх придбала. Ти ніколи не знаєш, що там попадеться, чи тобі сподобається тканина, чи фурнітура, але, ну, цікавість бере верх. Так, у мене тут ось маленька, вона коштувала триста гривень, тут тільки фурнітура. Далі є середня. Так, воно у мене тут ще все поряд, бо я знімаю два відео одразу. Ось така середня, вона коштувала п'ятсот гривень, це тканини плюс фурнітура. І є ось така велика, яку ми сьогодні розпакуємо, за тисячу гривень. Там в більшості тканини і трішки фурнітури, як я зрозуміла. Якщо я правильно <laughs> зрозуміла. А дивіться, яка класна коробка взагалі. Так, я за свої кошти це купила і просто з цікавості, бо мені нема що робити, нема куди витрачати кошти, як ви зрозуміли. Але в минулому відео також я питала, чи цікаво було би вам, щоб я сама від себе якийсь боксик зібрала з фурнітурою, тканинами і розіграла. Тож, не знаю, буду чекати і з того, і з цього відео, чи з того. Загалом, розпаковка! Тут, до речі, є ось такі дірочки під руки. Я запхала сюди е, цей синтепон, щоб не було видно, що там всередині, бо там трошки проглядало, але я не встигла зрозуміти, я зразу пхала, щоб не було видно. І ще я хочу сказати, що я замовляла у них тканину, але бокс прийшов просто ось так. То я думаю, що вони ту тканину, скоріш за все, поклали всередину. Там має бути така сіточка гарна, чорна. Так, ну що, дістаю цей синтепон, вже ж буду відкривати. Боже, ці коробки у мене лежать так довго, вже більше двох місяців. А я тільки зараз змогла е, виділити час, щоб зняти ці розпаковки. Бо я хотіла на гарному фоні, але до нього ще дуже далеко. Поки що буде ось так. Відкриваємо! Так, що це таке? Бонус. Це у нас бонус.
А, о боже. Так, тут моя тканинка ось є, яку я купила. Це окремо. Тобто бокс окремо, це окремо. Я просто дуже захотіла собі пошити лонгслів з такої сіточки. Подивіться, яка вона гарна. Це буде дуже класно. Отак. Бачите, такі ромбики. А, хочу самий класичний просто лонг, а, цей приталений, а, низ опіковочкою обшити і горловину також. І носити його на чорний топ. Не на бюстгальтер, а на топік. Клас, дуже класна тканина. От якби така попалася в сюрприз-боксі, <laughs> бо в минулому я не дуже задоволена однією тканиною, но азарт, азарт він такий. Так, клас. І бонус. Бонус, це що таке? Куди це? Що це? Як це розуміти? Так, дивіться, тут іде як гачечок, а тут просто обрізано. Ну, я так розумію, що це типу на капюшон ось тако. Або куди? О-о-о. Ні, ну, мені це не подобається. Я б таке ніколи не купила. Але купила в сюрприз-боксі. Ну, я очікувала, я налаштовувалася на те, що мені може не подобатися, але, ну, просто мені цікаво було. Е, так, може комусь треба? Одразу пишіть. Хто перший напише, тому віддаю. Так. І що тут іще в бонусі? Гудзики. Ой, гудзики дуже гарні. Клас зараз. Це поки що бонус ми відкрили. Фу, хтось курить, боже. І в хату аж несе. О, Боже, дуже гарні гудзики. Дуже-дуже. Я люблю таке. У мене є спідниця, яку я шила. І я туди купувала <clears throat> гудзики, такі дерев'яні, дуже гарно було. І ось ці теж можна використати на якусь спідничку або на сорочечку, таку коротеньку. Так, а як вам їх показати?
Ось, дивіться, такі цікаві.
Перше, що сподобалося. Ідемо далі. Воу, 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 воу. Це джинс. О, а мені подобається. Боже, нереально класна тканина. Боже, на джинси вистачить? А ну-ка, а ну-ка.
А ну-ка. Дивіться. Боже, на джинси вистачить. Боже, я буду сама модна. Клас. Мені подобається. Слухайте, можна спідницю, можна сорочку, типа як джинсову куртку. Можна комбінезон. Так, клас. Клас, клас. Це мені дійсно подобається. Це я нікому не віддам. Так, куди його складати, щоб було зручно? Поки що сюди. Так. Хто дивився минуле відео? Там теж така тканинка була. З квіточками. Вона, як я сказала в тому відео, вона одразу не вау. Але я побачила тоді теж лонгслів, який я збираюся шити з цієї сіточки чорної, і з цієї тканини. І це класно, я собі його пошию колись. Не зараз, але колись. І це класно, але... А, і сукню ще я подумала, да, таку можна? Типу літню якусь або пляжну. Але навіщо мені стільки цієї тканини, я не знаю. Коротше, я впевнена, що її просто ніхто не купував, і вони її вирішили продати у сюрприз-боксах. Так, ну, комусь подарую. Бо, ну, реально, стільки мені не треба. Там, напевно, ще більше було в тому боксі. Так. А, я подумала, що це вона воняє. Блін, хтось так курить і, ну, в, в хаті в себе, і воно через витяжку іде нам. Я тут уже задихаюся. Так. О, це щось таке класне. Боже, невже, невже щось класне? Ні, неправильно. Багато класного. Я мала на увазі саме тканини, бо в тому боксі одна мені, ну, в минулому не сподобалася там плащівка. А, і... І що? Так, забудьте мою фразу. Багато класного. Це як пальтова. Це пальтова? А ну-ка. Так, я не знаю, скільки тут. Ну, десь півтора метри, мені здається. Мені здається, що вони все по півтора, може, порізали. Бо це м, такий оптимальний розмір е, на якусь річ. Тобто можна пошити е, верх якийсь, або спідницю шорти, ну, таке. Блін, клас, і колір прикольний. Але що, щось з цього пошити, бо на пальто не вистачить. На пальто треба ого-го. Зараз в моді пальто прям до підлоги. Але це якусь можна... Блін, знаєте, що можна? Теплий бомбер. Я в Сінсей бачила зі схожої тканини, такий класний, з накладними кишенями. Це буде прикольно. Або дитині можна пальто пошити. Ні, класно. Класна тканина. Так, потім поск... Ні, не потім, зараз.
Та-да-да-дам! У, боже. Ні. <laughs> Ні, це, це не подобається. Мені, знаєте, що це нагадує? Моєї мами чи костюм, чи сорочка така була в дев'яностих роках. Блін, ну сама тканина по собі дуже приємна, дуже класна. Але що це за тканина? Не знаю, але на дотик дуже класно. Малюнок, ну, не моє. Е, мені здається, цей малюнок просто для старших людей. Тому, тому, можливо, теж я подарую, розіграю. Купила сюрприз-бокси, щоб розіграти. Ну і вам показати, що може попастися. Так, а що там написано? А, нічого. Так. О! Це, боже, як це називається? Ні, ну, знаєте, що класно? Що це просто однотонна біла. Це вже вау. Так, вона така, типу, платтяна, але під неї треба, ем, скажіть, підкладка. Боже, я забула, як називається ця тканина. Якщо я згадаю, я припишу на відео. Ну, сорочку можна, до речі, класну сорочку можна. На літо, блін, точно. Вона така прозора, класна, вона цупкенька. І на літо буде супер таку оверсайз пошити. Можна, в принципі, і якусь спідничку, сукню спробувати. Але, ну, на сукню тут навряд чи, це тільки якщо підкладку батистову якусь тоненьку теж підібрати. Боже, ну дуже клас. Мені дуже подобається, класна тканина. І вона, знаєте, така прям біла-біла з таким блакитним оцим відтінком. Бо є е, різний білий. І це прям такий клас, це мені подобається. Так, тут ще є місце. Далі. Так. О, це така сама, як оця біла, тільки червона. Ну ця вже така. На смак та колір. Що написано? два десять. Ух ти! Тут навіть підписано два десять. Так, що з цього можна пошити? Так само сорочку, спідницю, сукню. Вона з таким блиском невеликим, знаєте? Всередині йдуть ось ці волокна такі напівпрозорі, от вони дають цей блиск. Не знаю, чи вам видно.
Ну, цікаво. Колір. Колір трішки не мій, але сама по собі тканина класна і однотонна, бо однотонне завжди можна щось придумати. О, там якась екошкіра. Ай, блін! <laughs> Я думала чорна, це такий темний-темний баклажан. Ну, я рада дуже, що це екошкіра і можна щось собі класне пошити. М-м, а пахне! Так, скільки тут? Підписали? Метр вісімдесят. Блін, це, напевно, усюди було підписано. Я тільки зараз побачила. Насправді дуже вау. Дійсно, клас, можна багато що пошити. Можна пошити косуху, можна брюки, можна шорти, спідницю, сорочку. У мене є сорочка шкіряна зелена. Просто такий колір, що треба вдало його обіграти. Знаєте, є речі, наприклад, от, ну, візьмемо це ж, да? Воно буде або гарно дивитися в сорочці, або в брюках. Але, наприклад, якщо пошити там, не знаю, щось косуху, то це вже буде негарно. Тобто тут треба вгадати саме з моделлю. Ну, метр вісімдесят – це прям вау. Ні, це точно це вау. Просто що колір е, одразу, знаєте, ступор. Ступор, куди колір. Бо якби був чорний або коричневий, це просто все, що хочеш, можна шити. Фіолетовий обмежує. Так. О, там ще? О, червона екошкіра. Нічого собі. Ну, червона, це, слухайте, так екстравагантно. Це пошити собі шкіряні такі в обліпочку ці лосіни і піти на трасу. Ні, ну червона я не знаю. Ну, насправді цікаво. Треба подивитися якихось фешн-блогерів, якихось стилі... стилістів, подивитися, що вони м- червоне носять, і взагалі, можливо, погуглити, знаєте, одяг якийсь шкіряний. Бо я собі просто одразу згадую якісь такі речі з дев'яностих. Але зараз, ну, стільки всього, та й, і в принципі, можна не обов'язково всю річ шити з цього, а якісь вставки, елементи робити, правильно? Правильно. Так, ну тут, напевно, теж метр вісімдесят. Ні, ну слухайте, багато класних тканин і на тисячу гривень бокс це прям шик. Я вже казала, в цьому магазині, в принципі, класні такі ціни. Ось, наприклад, ця сіточка була чи сімдесят, чи вісімдесят гривень за метр. Я її взяла тут вісімдесят, по-моєму, сантиметрів, ну, це шістдесят, по-моєму, гривень заплатила. І в мене буде лонгслів. Так. О, там якась рептилія.
О, боже. Метр. А що це вони стільки поклали шкіри? Як раніше казали, дермантин. Екошкіра. Це класно. Це популярний принт. Слухайте, спідницю треба собі пошити таку. Це класно, мені подобається. З білою сорочкою. Блін, слухайте. Дивіться, так, спідничка, сорочка. І ми вже красуні йдемо гуляти. Але тільки треба ще пошити, правда? Клас. Це прикольно. Якщо в мене залишиться потім шматочок, я його розіграю. Але коли це буде, я не знаю. Боже, ви б знали, скільки у мене планів. У мене список просто отакий. І тканини, які я купувала на речі, так і лежать. Це треба з мозгами трошки попрацювати і якийсь режим собі зробити. Ні, ну прикольно, скажіть, прикольно. Блін, мені цікаво, коли ви дивитеся зараз це відео, які у вас думки? Типу, господи, що це? Або вау, це ж можна йти, і це. Так, що там ще? Що це? О, вау! Вау! А, боже, я не туди дивлюся. Дивлюся з виворотньої сторони, думаю, чого воно таке якесь бліде? Отак треба показати. Видно? Це така нашивка. Мені подобається, клас. Можна на футболку, можна на куртку, на ем, худі, на кофту, на спинку. Ну, наперед, мені здається, прикольно. Клас, гарна картинка. Дякую, що не герб. <laughs> Так, а її клеїти чи тільки пришивати? Ну, я потім в магазин, можливо, напишу, спитаю. Клас. Гарна, стильна. Так, боже, не вміщається вже все. Так, там залишилась фурнітура. Треба діставати коробку. Ой, вау, тут багато, ну... Блін, знову вони поклали ось це серце. У мене їх уже три штуки. <laughs> Ну, одне собі залишу для дитини, але на що мені ще дві? Ну, коротше, це я буду розігрувати. Блін, а якщо е, магазин подивиться моє відео, скаже, яка я неблагодарна. Ні, ну чого неблагодарна? Я заплатила гроші за це. Ось таке серце. Тик-тик. Так, набір булавочок. О, це щось новеньке вже, бачите, клас. Це потрібна річ. Дуже часто користуюся, щось там собі підшпильнути. Так, тут знову дуже багато, скажіть мені, блискавок.
Прям дуже багато. Я можу відкривати магазин блискавок, я вам скажу. О, вау! Дивіться! Це хто дивився минуле відео? Зараз я вам покажу. Коротше, ось такі от блискавки великі там були, як на кофти. А це можна на кишеньки. Це ж набір, боже, це дуже класно. Можна куртку пошити і повставляти. Дві на кишені, а велика по центру. Коротше, набір, бачите, такий. Там їх було чотири штуки, а цих тут теж дуже багато. <laughs> Так, цих п'ять маленьких. Далі. Ого! Боже! Боже, це що за звір? <laughs> Дивіться, тут замок, як моя рука. Блискав, бігунок. Дуже великі, вони роз'ємні. Але наші роз'ємні такі короткі. І куди їх? Ні, ну це я таких не бачила ще. А ну скажіть мені, куди таке використовувати? Взагалі, напишіть в коментарях, куди би ви використали ту чи іншу тканину. От дуже цікаво, які у вас думки з приводу тканин і фурнітури. Так, п'ять штук їх теж. Боже, отако замахнуться і вбить. Так. О, стоп, це те, що я думаю? Що це таке? Чого воно так дивно? <laughs> Це ж комірець чи ні? Якщо комірець, то це дуже гарно. Дивіться. Полінці, дитині моїй можна. Сукню таку пошити, так? Чи це, це манжети може? Якщо манжети, теж класно. Коротше, можна багато куди придумати. Тако. На сорочку якусь, на сукню. А ну, давайте, пишіть ваші варіанти, бо я тут собі одне думаю, можливо, ви щось краще придумаєте. Але так дивно поєднано, дивіться. Ну, мені більше схоже все ж таки на комір, якщо чесно. Тут така форма і малюночок так іде. Я думаю, комір. Так, ой, це класно. Я таке схоже вже купувала біле. Такі помпончики. Бачите, стрічка з помпончиками. В подушечки я вставляла, в цей кантик. Можна, в принципі, в якийсь ще текстиль, на кошика можна, знаєте, гарненько обплести. І в одязі можна використовувати. Блін, до речі, можна вшити в шви і будуть такі бубочки. Ну, це для дитини більше класно. Прикольно, прикольно така. Ну, її там багато, я не буду розмотувати багато. Так, це що таке? Ой, це дуже потрібна річ, клас, їх там декілька. Я, напевно, не буду діставати. Це... Що це? Для брюк, для пояса. Я забула, як називається. Ви зрозуміли? Така оця штучка.
Боже, перед вами сидить кравець, який не знає термінологію. Ну, як не знає, забула. Ой, Боже. Коротше, щоб не на гудзик пояс закривався, а на от цю штучку. Далі, далі. Ой, ще булавки, дивіться, два набори. Це дуже багато мені. Один можна розіграти. Так, ой, ось така нитка з люрексом. Люрекс чи як? Металічна якась. Ось така. А куди її використовувати, цікаво? Ну, це, типу, оздоблювальна більше йде. Так, мені треба голосніше казати, щоб було чутно. Ось така цікава. Так. О, накінечники на шнурівку. О, тут уже інші. Бо в тих двох боксах вони попались такі металеві, маленькі. А тут уже ось такі пластикові. Не знаю, чи воно там фокусує. Написано, як завжди, fashion. Боже, чому усюди fashion пишуть? Ну, непогані такі, насправді. Здалеку ніхто не прочитає, що у вас там fashion. Is my profession. Так, боже, боже. Ой, а, а що воно порізане? Так, написано work, hard, play. Ось такі от у нас штучки. Що це таке? Якась резинка? Але я думаю, це лампаси. Або не лампаси, а типу нашивати на манжети. Ні, ну насправді можна нашити як лампас на спортивні штани. Непогана штучка. Так. А, а, а чого так дивно? Дивіться, такі дивні шматочки поклали. Ні, ну це сюрприз-бокс, я розумію, але... Ні, можливо, на е, дві штани не вистачить. Ось так от. Так, одна штучка така, чесно, мені взагалі не подобається. Що це таке? Що це таке? Просто дивіться, пояс, ну, ні, ну зараз таке ніхто не носить, зараз таке ніхто не шиє. Мені не подобається. Так, я впевнена, що це ніхто не купував і вони його сюди <laughs> поклали. Ні, це взагалі ні. Не знаю. Ну, якщо комусь подобається, звісно, то я подарую, але ну, не знаю. А куди його? Так, і резиночки. Це класно. Це вже останнє. Ой, класні кольори. Резиночка така хакі. Бачите, така бірюзова, синя, більш блакитна, жовта і рожева. Її досить багато. Резинки можна використовувати в костюмах, знаєте, на манжетах, на затяжечках. Можна Де? В якихось мішечках. Е, Боже. Де завгодно. Ну, резинки це, це класна річ. Так, і на цьому все. Давайте підведемо такі невеликі підсумки. Половина товару сподобалося, половина ні. Я очікувала такого результату, бо сюрприз-бокс – це не, ну, неможливо вгадати, щоб всі товари були під людину. А також, як знаєте, для інтриги, просто як погратися, це класно. Якщо ви очікуєте прямо дійсно щось, що вам, що ви отримаєте там тканину, яка вам хочеться, сподобається, то не варто, це, ну, на, на, як це сказати, на удачу. А, мені сподобалась розпаковка, мені сподобався цей азарт, і є класні тканини, яким я дійсно рада. А так, щоб сказати, щоб я іще купила, то, напевно, ні, бо в більшості тканини я буду все-таки передаровувати і якісь, можливо, і залишаться, і будуть лежати, якщо ніхто їх не захоче. Так, але, але цікаво, знаєте, я дивилася у них в інстаграмі огляди, які вони там збирають бокси, да, різні є варіанти, і деякі мені прям майже все сподобалось наповнення, деякі взагалі нічого не сподобалось, тому не вгадаєш ніколи, можна пробувати. Для контенту можна пробувати, для себе. І якщо так дивитися, який краще бокс, звісно, найкращий це великий, бо тут в більшості тканини і ось фурнітури, і, в принципі, багато. І знаєте, він коштує тисячу гривень, але тут всього наповнення, ну, реально на більшу суму, дійсно на більшу. Просто що щось не вау. Оце взагалі, чесно, мені не зрозуміло. Хвоста собі зроблю білки. Але, але, до речі, знаєте, що я зараз зрозуміла? Що гудзиків майже ніде нема. От гудзики було б класно отримати. Бо отут є як бонус гарненький, але в самому боксі, бачите, одні блискавки, резиночки, тобто гудзичків не було. Цікаво. І тут не було нит... тільки оця нитка. Була ще нитка в середньому боксі. Загалом, тут взагалі ніколи не вгадаєш, що може попастися в якій кількості. Загальні враження вау, я, в принципі, задоволена. Я не шкодую, що їх купила, бо мені було дуже цікаво, я люблю таке. Напишіть, чи ви би ризикнули купити, чи ні. Я розумію, що це наче як марнотратство, бо краще купувати те, що дійсно потрібно, особливо за таку суму, бо наче тисяча гривень це якби, ну, чимало. Але моя цікавість взяла верх, і що ти з цим поробиш? <laughs> Так, ну я вам дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, свої варіанти, що можна пошити, де що можна використати, чи хотіли би ви отримати від мене боксик. Але ви ж розумієте, що боксик, який я зберу, якщо ви погодите цю ідею, так само я не покажу, що всередині, це буде азарт для людини. І, ну, звісно, оце мені не хотілося б класти людині, якій не сподобається. Можливо, комусь прямо сподобалося, то я відправлю. Так, і ось це. От це дві речі, які у мене під великим питанням. Ось цей комірець і ось ця стрічка з такими стразами, що воно таке, воно дуже устарівше виглядає, якщо чесно. Мені здається, йому багато років. Якщо комусь це десь потрібно, то напишіть, я вам його подарую. А боксики буду збирати якісь такі цікаві, можливо, декілька зберу невеличких. Знаєте, у мене просто дуже багато тканин, я казала в минулому відео, я їх хочу перебрати, і які у мене вже лежать дуже довго, і я розумію, що нічого не пошию, і воно мене тільки місце займає, то я з радістю подарую, щоб хтось собі щось пошив. Сонечко так світить. Так, дякую вам за перегляд. Все, наступні відео будуть з пошиттям. Пишіть також, що б хотіли ще бачити. Я знаю, що хтось писав про щось, але я вже забула. А, за заміну блискавки, по-моєму, да, писали. Ну, якісь ремонти такі і пошиття. Ідей багато, часу мало, але я потрошку да потрошку знімаю. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, підписуйтесь на канал, пальчики вверх і до нових зустрічей. Па-па!